Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, прошу, скажіть, допоможіть. Що заважає позбутися агресії у житті тих, хто дивиться відео, близьких людей, якщо присутня агресія, що заважає її убрати, щоб не було агресивних, агресивних людей, оточення, щоб не здійснювали щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей агресію. Так, завершається етап, має завершитись, принаймні дуже сильно, звісно, здійснювали. Тут є люди, в яких повністю, навіть, може, бо вас лишили вашого житла, вашого майна чи роботи. От. Зараз налагодиться ситуація, убирається цей негатив. Ще є така карта, коли людину звинувачують у всьому, наче все погане це робите ви. От агресія спрямована ще якби на знецінювання. От вас постійно ви винні, ви винні всьому, що відбувається, і цей така агресія, заперечую, повністю весь негатив убираю. Якщо була людина, яка вами е, маніпулювала дуже жорстко, як то використовувала, то ця людина уходить, заперечую весь негатив, убираю. До вас йде людина дуже сильною енергетикою, підтримкою, яка буде Допомагати вам. Дуже хороші карти вийшли. От. А з приводу роботи ще щось хочу подивитися. Так, щоб на роботі був хороший дуже е, оточення, щоб начальник був хороший, ну, взагалі, щоб ваша ситуація от на роботі покращилась. Тут просто такі карти виходять, коли ви працюєте в оточенні людей, які підставляють, зрадники такі. Убираю повністю весь негатив, знімаю. Заперечую, весь негатив убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю. Одведіть, одверніть повністю всю агресію із оточення, із навколишнього фізичного простору. Всю агресію вертаю тому, хто робив, по Верховному суду. Буде так і так буде. Де буде все сказано. Повністю все. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, агресія, що заважає позбутися агресії, очистити енергетичний простір свій. Тим, хто дивиться відео. Угу. Якась людина, може це бути жінка, ставить програму бідності, глибокої такої, просто от вам така іде ненависть і злість, що от одрубає якби від вас фінанси, потоки фінансові. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, закликаю вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю, на гроші. Перекриваю. Відвертаю ворога на віки вічні. Більше не може руйнувати життя. Впливати на життя не зможу. Всю агресію назад повертаю. Той, хто робить, всю агресію собі назад. І забираю по верховному. Буде так і так буде. Більше нема жодної прив'язки, жодного негативу, краднікові стягу, морока нема. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи, дороги на щасливу жіночу долю, на гроші, на любов, на здоров'я. Буде так і так буде.
Не буде все сказане, здійснено, так буде. Добре. Наступне питання. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає відкрити новий бізнес, свою справу? Взагалі, чи є якісь перешкоди на розвитку, на те, щоб відкрилися якісь, щоб можна було навчитися чомусь новому, щоб відкрилися якісь нові дороги і шляхи, чи роблять перешкоди на нову роботу, дорогу, може, магічні якісь ще здібності хтось має відкрити, що заважає от відкрити всі таланти, всі здібності тих, хто дивиться відео, близьких людей. Хтось має і магічні здібності. Угу. Тут блокада абсолютно на все. Щоб і не на магі... не на таланти, і не на цей, що стосується навчання, роботи. Тут блок, блок стоїть дуже сильна, депресія дуже сильна. Може бути, що пов'язано ще із зловживаннями, якимись, е, е, не знаю, будь-що це може бути. От, прив'язки, може, алкогольні навіть. Так, і щоб ніхто не зміг допомогти. Це все треба чистити. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Весь негатив убираю, все, що підливають. Всі рідини із негативними програмами, блоками убираю, анулірую, більше не працюють. Відкриваються всі шляхи і дороги на розвиток, на магічні здібності, на навчання, на відкриття власного і справи власного бізнесу. Буде так, відкриваю шлях. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Убираю. Знаєте, таке враження, що от людина, якщо зна, ну, хтось знає, це може бути жінка, вона знає, що ви дуже талановиті, у вас можуть бути якісь супер здібності такі, що не у всіх людей вони є. Всі сили спрямовані були на те, щоб вас закрити. І їй буде дуже погано, як ви станете оцією зіркою.
Почнете використовувати всі свої таланти. Ну, тут можуть бути і чоловіки, і жінки, всі, хто неординарні, хто має прагнення от будь-якому віці вчитися, займатися собою, займатися своєю справою, свої мати якісь унікальні здібності. Тут все про це говорять. От, блоки поставили не просто так і занурюють глибше в якусь таку бездіяльність, щоб ви, не дай Боже, нічим не займалися. Тут тільки а, ще, може, як хворобу, хворобливий такий стан мали. Перекриваю. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на власну справу, на розвиток, на навчання. Перекриваю, перекриваю, на рух вперед. Знімаю повністю всі прокляття на здоров'я, мороки, знімаю депресії, знімаю всі негативні прив'язки, відсікаю. Більше ніхто не може втручатись в ваше життя без вашого дозволу. Відкривається шлях на магію, на власну справу, на роботу, на навчання, на рух вперед. Більше причин для депресії немає. Маю повністю всі білі страждання, порчі на смерть, кладовицьку магію анулірую повністю. Відкриваю дороги на навчання. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть розкрити всі таланти, всі здібності магічні, фізичні, розумові, і здійснити повністю всі бажання тим, хто дивиться відео, більше нічого не заважає рухатись вперед, мати свою справу. Буде так і так буде. Обираю перешкоди, блоки знімаю, відкриваю шлях на навчання. Любов на здоров'я, на щастя. Буде все сказане, здійснено, так буде. От тут все говорять вищі сили тільки про те, що слухайте тільки себе, не звертайте сильно таку, не, не беріть поради у оточення, бо вас ніхто чомусь от таке оточення, що якби ніхто не хоче бачити зіркою, от людиною, яка здійснила мрію свою, яка дойде до якоїсь мети. От. Ну, це люди глибоко такі нещасні, напевно, що хворі, в них якісь проблеми є, і вони от себе тішать, що от всі мають бути на якомусь рівні. От вони ставлять цей рівень, хто виходить за цей рівень, їм робить боляче, якби. І тому так відбувається. Ну, не слухайте, слухайте себе. У вас дійсно є талант, таланти і розумові, і, може, енергія, енергія у вас така дуже сильна. Можете робити дива. Добре, така сьогодні вийшла кава. Я дякую всім за донати, за увагу вашу, за те, що пишете коментарі. Мені дуже приємно. Ще запрошую всіх на індивідуальні прийоми. Номер є в описі, якщо є в цьому у вас потреба. Я дуже хочу вам допомогти, щоб вам стало набагато краще. А також пишіть просто питання на загальний розгляд. Це також дуже хорошо допомагає. От. Дякую всім за увагу. Бажаю приємної кави, щоб здійснилися всі ваші мрії, ви розкрилися повністю, сам, самі себе реалізували в цьому житті. Не було у вас жодної перешкоди, немає. І щоб очистилось ваш простір, от фізично очистився від агресії, щоб все було у вас радість, мир навколо і спокій, щоб ви раділи кожен день. Дякую за увагу, приємної кави і до зустрічі!